Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні в нашому огляді італійське ігристе вино нашого власного імпорту, а саме Costaross Valdobbiadene Prosecco Superiore Extra Dry. Це вино родом з регіону Венето, Італія, і виготовляється з виноградного сорту Глера. Його міцність становить одинадцять відсотків. Вино має світло-солом'яний колір з витонченим та стійким перельяжем. У букеті відчуваються аромати троянди, жасміну, гліцинії та акації, доповнені фруктовими нотами яблука, банана та ананаса. Смак свіжий, з мінеральними відтінками та приємною кислотністю. Це ігристе вино ідеально підходить як аперитив, а також добре поєднується з легкими закусками, морепродуктами та десертами. Виробник цього вина Вінікола Серена є сімейною виноробнею з понад сторічною історією. Вони поєднують традиційні методи виноробства з сучасними технологіями, щоб створювати високоякісні вина, які відображають характер регіону Венето.